camp. Players worked very hard. плеюжвокверігадтернувальними зборами у Южному я задоволений. Там ми зробили великий обсяг роботи. На жаль, не всі наші гравці змогли бути разом. Дехто заліковував травми, дехто був у сполучених штатах у таборах тих клубів, яким вони належать. хлопці грали у літній лізі, і тепер повернулися вже всі разом. Відтак, у нас достатньо розширений склад. І ми намагаємося зараз його просіяти, побачити в ньому тих гравців, хто буде грати на «Євробаскеті». Ми вже зіграли два товариських поєдинки у Словенії. Перший ми стартували добре, але потім через 5-7 хвилин дався в знаки досвід словенських баскетболістів, які домінували протягом всього матчу. Отже, початок був для нас не дуже хорошим. Але ми грали 15 баскетболістами. Кожен із наших хлопців отримав свій шанс. Хвилини дісталося всім, і це дуже добре, що ми мали змогу оцінити гравців у протистоянні із сильними командами, а не зі слабкими. на другу гру проти Македонії. Ми вже дещо змінили ротацію. Ми по іншому розподілили гравців і той час, який вони провели на майданчику. Команда зіграла значно вдаліше з кращою концентрацією, ліпше розпоряджалася м'ячем, І зрештою що досягли перемоги цими матчами. Я задоволений. Хоча я говорю не про результат перших товариських поєдинків, а про те, як команда змогла переналаштуватися на другу гру. зараз ми будемо працювати над тим, щоб усі баскетболісти. З тими, хто долучився до нашої команди згодом включено, включно, були на одному рівні. У нас є 10 днів, щоб роз'яснити, навчити, вивести всіх на одну форму. також ми будемо дивитися на змагальний момент, тобто на гравців, які борються за одну позицію. Хто із них зможе довести, що він вже є баскетболістом стартового складу? Хто зможе поборотися за те, щоб виходити із лави. Це ми маємо з'ясувати до від'їзду на турнір щодо самого турніру. То це має бути дуже хороше випробування. Нам не потрібні легкі матчі. Нам потрібні поєдинки із сильними суперниками, тими, хто дозволить нам бути краще.